Знаєте, дітки розказують віршики, який подарунок ти приніс Ісусу. Я хочу просто, щоб ви всі вздохнули. Йому не нужні наші подарунки. Він являється тим, хто дарить. Він нас одаряє цими подарунками. Йому вони не нужні. Багато питань, що ти приніс на Різдво Ісусу? Брати і сестри, що ми можемо йому дати? Що я в своїй персоні, в своїй особистості можу дати? Я можу сказати: Господи, я можу тобі заспівати пісню, але ж Він скаже: Вова, я голос тобі дав. Я можу сказати, я тобі сьогодні пожертвую, а Він в небесах скаже, я ж тобі руки і ноги дав. Боже, в мене така ідея крута є. Щас розкажу. Це проект просто 100%. Він просто зайде, цей проект він буде розвивати багато-багато людей, церков. А він скаже, я посадив ідею в твій разум. Що би ви не сказали, які би ви джерела не розкопали в своєму житті, як би ви не бліснули умом, ми його нічим не здивуємо і йому нічого принести не можемо. Що він хоче від нас? Брат Віталік просто взяв і прочитав місце Писання, все, яке мав читати я. Я вже не буду читати його. Ви його пам'ятаєте, правильно? Ви його пам'ятаєте, але я хочу звернути вашу увагу на 10-й вірш, другий розділ послання до Луки. Тільки на один оцей віршик коротко про це сказати, тому що в нас немає часу. І щоб ми ще раз молилися і дякували Господу. І я хочу, щоб від сьогоднішнього дня наша думка, наше життя, наше святкування Різдва, воно трішечки змінилося. Я не проти подарунків, даруйте один одному подарунки, благословляйте один одного, ідіть додому, гарно поїжте, відпочиньте, виспіться, розкажіть дітям, що таке Різдво, обніміть ще раз рідну людину, я не проти цього. Але якщо все залишиться тільки на цьому рівні, ми перестали правильно святкувати Різдво. Ми просто перестали правильно його святкувати. Ангели явилися пастухам. І вони дещо їм сказали. І це записано в 10-му вірші. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу, для всього світу. Вони сказали їм: ми звіщаємо вам велику радість. Ви знаєте, що пастухи, вони були дуже нечистими людьми. Пастухи не могли тримати суботу, бо якби за овцями треба дивитися і п'ятницю, і суботу, і в неділю.
Вони жили за містом, бо вони рахувалися нечистими. І ангел являється їм і говорить такі слова. Велику радість звіщаю вам. Велику радість. Друзі, мені хочеться до деяких з вас сьогодні підійти і запитати, куди ти закопав оцю велику радість? Де вона? Вона залишилася в теплому ліжку? Вона залишилася в недопитій каві, яку ми не встигли допити, бо ми проспали? Скажіть мені, де ви тримаєте цю велику радість? Бо ця велика радість вже народилася. Вона вже прийшла. Більшої радості бути не може. Ви нічого більше не отримаєте. Ніяка радість тимчасова земна нічого не зможе змінити в вашому житті. Амінь? Якщо ви сказали амінь, у мене питання, де ви ховаєте цю велику радість? Де ви її ховаєте? Ми можемо сказати, що на нашу радість впливають обставини в нашому житті. Це правильно, вони впливають. Вони впливають. Вчора я, позавчора, в п'ятницю, випадково машиною зніс знак пішохідний. В сію секунду у тебе тисячу різних думок, але не прийшла та нужна. Я припаркував машину, пішов до директора школи, кажу, вибачте, знак вам збив. Що робити? Вона каже, я не знаю. Я кажу, може у вас є якась служба, кому можна позвонити? Віка заспокоює мене, каже, все буде нормально, не переживай, нічого страшного, трошки машину там повредив, знак зробимо, все окей, а всередині вже нема радості. Невже моя радість залежить від збитого знака? Невже радість, яку Ісус Христос приніс своїм народженням, залежить від збитого знака? Ми пішли, домовилися. Вечором я згадую, що в мене повне каско. Повна страховка машини. Дзвоню страховщику. Він каже, треба було оформити як ДТП, викликати поліцію, і тоді би вони все оплатили. І машину, і знак, і все. Можна поступити по-хитрому, можна проснутися зранку і сказати, що цього не було, а це є, вислати фотографії, і тобі переведуть гроші за новий бампер. Думка про це додає радості. Що можна так зробити?
Але не можна. То де та велика радість і що конкурує з цією великою радістю, друзі? Нам не дали зарплату, ми не впоралися з роботою якоюсь, ми захворіли, нам зіпсували настрій, і ми все такі, знаєте, нерадісні. Невже наша радість залежить від цих речей? Нам потрібно вчитися жити так, щоб наша радість не залежала від цих речей. Тому що ми будемо втрачати смак життя, яке для нас створить Ісус Христос. Я розумію, люди там я маю на увазі ті, які не знають Христа. Бо ті, які тут, якщо ви чули про Христа, то я вам хочу сказати, якщо ви сьогодні прийшли перший раз в церкву, ви вже познайомилися з Ісусом Христом. Я розумію, ті люди, вони можуть бути нещасливі і нерадісні, бо вони не знають Христа. Но ми з вами знаємо Христа, і ми з вами повинні мати велику радість в нашому серці, що Він народився. І нічого, нічого в нашому житті і в цьому світі, воно не повинно впливати на нашу радість. Але ви ж кажете, Вова, але впливає. То я вам хочу сказати, значить, ми щось не зрозуміли. Значить, ми щось не зрозуміли, коли читали Біблію. Якщо ми розстраємося з вами і втрачаємо мир в нашому серці, коли у нас падає телефон і розбивається, щось, значить, ми не зрозуміли. Якщо ми з негідником поступаємо негідно, і ми кажемо, так тобі й надо, значить, ми щось не зрозуміли. Тому що ангели явились пастухам. І вони сказали, народився цар. Пастухи могли сказати, як нас туди пустять? Нас в стан ізраїльський не пускають. Але цар народився там, щоб кожен мав туди доступ. Ти сьогодні маєш доступ до великої радості. До великої радості, брати, сестри, до великої радості, яка є в Ісусі Христі. Подивіться, як жив Ісус Христос. Є християни, які кажуть, Він не посміхався, Він не шутив. Ще лишається додати, він не жив до 30 років, потім просто включився як робот. Ні, він переживав всі ті радісні моменти в своєму житті. Марія, дивлячись на нього, згадувала пророчі слова. Звідки я це знаю, брати, сестри, мені 32. Коли я ще не народився, моїй мамі було слово про мене, яким вона живе дотепер. Але сьогодні не про мене. Марія жила словом, яке було дано Сину Ісусу Христу, що Він спасе весь народ, що Він буде поводирем, що Він має постраждати. Вона жила. Але я впевнений, що життя Марії було наповнене радістю.
До чого я хочу вас закликати? До того, щоб у нас була радість. Хтось скаже, в Україні війна, чому радіти? А що робити нам залишається? Війна в Україні чи в іншій якійсь світовій культурі, часі, вона не може вплинути на радість того, що народився Ісус Христос. І якщо ми радіємо небесним речам, то немає в цьому ніякого гріха. Тому хочеться вам іти сказати, друзі, відсвяткуйте це Різдво, але будьте наповнені радістю того, що Ісус Христос прийшов на землю, щоб спасти мене і тебе. І хай буде ця радість велика. Тому що коли народжуються діти, ми радіємо. Коли одружуються люди, ми радіємо. Коли відбуваються гарні речі в нашому житті, ми радіємо. І немає в цьому гріха. Немає в цьому гріха. Але якщо ми дозволяємо маленьким дрібницям, дрібницям невічним, впливати на нашу радість, читайте Біблію, бо по ходу ми щось не зрозуміли. І для того, щоб побачити всю картину того, що відбувається в нашому житті і впливає на наше життя, уявіть собі, що я збиваю цей знак, і перша секунда, як я так не побачив, я повертаюсь до жінки, а вона мені каже, Христос народився. Що важніше? Скажіть, що важніше? Чого ви не відповідаєте? Що Христос народився. А тепер любу ситуацію, крім знака, ставте. І я вам хочу сказати, що новина про те, що Христос народився, перекриє всі новини, погані і хороші в нашому житті. Бо Він народився для мене і для тебе. Він народився, щоб ми мали вічне життя. Він народився для того, щоб дати людині шанс на спасіння. Він народився для того, щоб ми не горіли в пеклі. Він народився для того, щоб ми мали життя і мали життя з понад достатком. Про це говорить Боже Слово. І сьогодні вибір за мною і за тобою, брат і сестра. Ми можемо плакати поломаному ногтю, але ми можемо відрізати його і рухатись далі. Ми можемо стогнати і плакати, і жалуватися Господу на наше життя, але ми можемо сказати: Боже, в Ісусі Христі, через 70-80 років я буду в Царстві Твоєму, де не буде ні плачу, ні горя, і де ти втреш кожну сльозу, яка капала з моїх очей. Це тимчасове життя. Соломон прожив прекрасне життя. Ніхто ніколи не буде жити так, як жив Соломон. Ніхто не буде мати так багато всього. Не буду перечисляти. Але в кінці свого життя він сказав: все марнота.
Соломон, ти серйозно? Да, він сказав, все марнота. Тому що є Бог. І людина должна пам'ятати, що за все вона дасть відповідь перед Богом. Скільки би чого в тебе не було, є Бог. Кого би ти не втратив, надія, що ми зустрінемося там. Що би не відбувалося в нашому житті в 2024 році, нічого не зможе затьмарити радість того, що Ісус Христос прийшов. Він не прийшов для Віталіка, Він не тільки прийшов для Васі, Він прийшов для мене. Який би я святий не був, або як би я низько не упав, якщо я кличу до Нього, Він говорить, іди до мене, іди до мене, іди до мене. Тому, друзі, було би несправедливо в цей різдвяний час не дати можливості покаятись тим, хто хоче це зробити. Тому цей заклик для тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, і ви хочете в цей різдвяний день це зробити. Давайте ми піднімемося. Ми будемо в молитовному стані, одну-дві хвилинки, будемо молитися. Якщо є люди, які хочуть примиритися сьогодні з Богом, ви можете вийти сюди наперед, і це буде знаком того, що ви віддаєте своє життя в руки нашого Господа, який для цього і народився. Молимося. Боже.